Привіт всім! В першій частині відео ми виготовили стіл по варіанту номер 1. Переходимо до варіанту номер 2. Креслимо ескіз нашого столу. Визначаємось з деталями, їх розмірами. Всі деталі стола будемо виготовляти з ламінованого ДСП товщиною 18 мм. Кріплення буде на конфірматах, корпусних стяжках і шкантах. З їх характеристиками ви можете ознайомитись на сайті віяр. Шканти в даних з'єднаннях використовуються обов'язково. Вони відцентровують з'єднання деталей і додають міцності з'єднанню. Відповідно до розмірів вибраної фурнітури, ми на ескізах подетально робимо розмітку центрів отворів, що ви і бачите на екрані. З кресленням закінчили, переходимо на сайт віяр Pro в свій робочий кабінет. Оформляємо проект. Заходимо на сайт компанії віяр. Опускаємось вниз. Нажимаємо віяр Pro лівою кнопкою миші. І хто зареєстрований, попадає в свій особистий кабінет. Для початку нашого проекту нам потрібно вибрати ДВП. Обираємо, нажимаємо на плюс. Появляється початкова сторінка нашого проекту. Ми переходимо на каталог, плитні матеріали, ДСП. Для прикладу беремо виробника Кроноспан, натискаємо, попадаємо на фільтр. На фільтрі ми спочатку задаємо зразу товщину нашого листа 18 мм. Відмічаємо чистий розмір, щоб платити тільки за використану частину листа. Так. Потім у нас це буде відтінок кольору. Для прикладу беремо бежевий, я беру. Одностороння деталь, ні, двохстороння. І вид покриття ламіноване, воно тут одне. Так, вибрали, застосувати.
Віяр нам пропонує такі три види ДСП, які є на складі. Ми копіюємо код товару, вертаємось на нашу сторіночку, вносимо сюди код, вставити, вибрати. Так, віяр перекинув нас на сторінку з крайкою. Вибираємо крайку. Я вже казав, крайка це для того, щоб обклеїти торці обрізаної нашої плити. Ну, для прикладу беремо товщину 1 мм, копія коду, вставити, додати. І так, вибрали ми ДСП, вибрали крайку, переходимо почати роботу. Натискаємо ліву кнопку миші і попадаємо на наш проект, на початок нашого проекту. Значить, нажимаємо і додаємо деталі. Назва. Наші креслення перед нами. Перша деталь у нас стільниця. Так і записуємо. Стільниця. Довжина її 1000. По довжині завжди йде напрямок текстури. Ширина у нас 600. Так, одиниця 1, кратність 1. Кратність — це коли склеюють одну і більше деталей. Текстура галочка стоїть, додаємо. Деталь додавалась. Наступна деталь у нас це боковина ліва. Вносимо розмір по довжині 732, 732, ширина у нас 420, 420 мм. Деталь одна, кратність одна, текстура є. Добавити. Добавилась ще одна деталь.
І так, в таблицю ми заносимо всі деталі.
Всі деталі у нас в таблицю занесені. Приступаємо до обробки. Нажимаємо обробку. Появляється перша деталь, обробляємо кути. В першу чергу на табличці кут всі Радіусом тип обробки, радіус 70 мм. Крайку нажимаємо Додати. Стиковка крайки, нижня сторона. Від стіни буде у нас додати. Так, краєчку додали, кути обрізали. Починаємо розсверлювати отвори. Наводимо мишку, нажимаємо сверління. Появилась табличка. Ми будемо сверлити з тильної сторони. Переводимо на тильну. Прив'язка кута у нас зліва, лівий нижній, нас це задовільняє. В першу очередь ми будемо розміщати ліву боковину. У нас там два шканти. Значить, набираємо. Появилась таблиця під шканти 8 на 12, так і написано. По х у нас 259 мм. Перший отвір по Y 130 мм, СУ по Y 220. Наступний отвір. Добавити. Один появився, добавити другий. Так, нам ще тут треба висверлити один отвір під корпусну стяжку, під дюбель. Вибираємо довільний. Діаметр отвору 8, глибина отвору 12, 240 мм. Так, це нам не потрібно. Плюс появилось. Давайте зразу розмітимо один отвір на правій боковині під корпусну стяжку. Значить, по х це буде координата у нас 741, 240 по y. Додати. Появився отвір. Тепер зразу тут розмітимо під шканти 741. По Y перший розмір буде у нас 130. 130 і сув буде через 220. 220 по Y. Добавляємо раз, добавляємо два. Так, розмітили. Тепер будемо розміщати кріплення задньої стінки.
Тильна сторона, кут прив'язки той же самий, під шканти. По Y у нас буде 30 мінус 9 21, а по X у нас 375 мм. І зсув буде 250 по X. Так, додаємо. Раз і два. Неправильно, чого неправильно? А, бо ми забули зняти зсув по Y. Значить, останню ми редагуємо. Значить, координата у нас по X 625, по Y у нас 21. І нам зсуви вже не потрібні. Так, додати. І перенесло сюди. Так, тут осталось ще зробити один отвір у нас довільний під корпусну стяжку. От він у нас 8,12 вже вискочив. Так, по Y у нас ось не міняється, а тут у нас виходить посередині стільниці 500. Добавляємо. Готово. Табличку забираємо. Ми можемо провірити себе зразу, наводимо, воно вискакує всі, правильно ми розмітили чи неправильно. Так, з цією деталлю ми закінчили. Переходимо до наступної. Вертаємось на деталі.
Перед тим, як приступити до розмітки лівої боковини, зверніть увагу на технічні характеристики корпусної стяжки. Вони показані для товщини плити 16 мм. У нас ДСП 18 мм, тому глибину під посадку ексцентрика ми збільшуємо на 1 мм.
Приступаємо до розмітки деталі боковина ліва. Натискаємо два рази лівою кнопочкою, появляється наша деталь. І так, для себе ми повинні оприділитись спочатку, де в нас низ, верх. Права сторона — це у нас буде низ. Ліва сторона буде кріпити стільниця. Верх — це перед. І задня, нижня сторона — це зад стола. Нам її в першу очередь треба обкрайкувати. Нажимаємо крайку. Значить, додаємо її зверху раз. Додаємо її з нижньої сторони 2. І додаємо Є ззаді. Так, готово. Дальше. Сверлимо. Отвори у нас на верхній стороні. Нажимаємо ліва, вона виділилась. У нас тут є два шканти. Вибираємо 8 на 20, вибрали. Так, кут прив'язки правильний. Зразу у нас 9, по Y 100. Набираємо 100. Су по Y у нас буде 220. Добавляємо раз, добавляємо 2. Тепер нам треба ще отвір під дюбель корпусної стяжки. Довільний 8 мм. Дивимось на технічні характеристики глибиною 25. 25. Так, тут у нас буде 210. Добавити. Закриваємо. І зразу, щоб не забути, розміщаємо отвір під ексцентрик. Ще раз називаємо сверло. Лицева сторона, правильно, він буде зверху. Вибираємо його довільним. Діаметр у нас по технічній характеристиці 25. Глибина буде, ми сказали, 14. Ми додаємо 1 мм. По Х у нас буде по характеристиці 33.5. По Y зміщення буде у нас 210. Додати. Так, розмітили. Закриваємо. Приступаємо до розмітки отворів полички з лицевої сторони. Вибираємо під шкант. Є. По осі у нас 209 по Х. По Y у нас перший шкант получается 100. І СУ по Y у нас 100. Добавляємо.
Два шканти є. Приступаємо до отворів під конформіти. Поміняємо спочатку на тильну сторону, бо нам звітом буде закручуватись. Так, вибираємо отвір під конфірміт з енкером. По Y у нас перший буде 50 мм і СУ по Y 200 мм. Так, додаємо. Один появився, другий. Нам залишилось кріплення нашої задньої стінки. Нажимаємо. Появляється таблиця. По ескізах наша задня стінка кріпиться на двох конфірматах і одному шканту. Ми будемо її з нижнього торця сверлити. Отвір вибираємо під шканти. Під один спочатку шкант. По Х він у нас знаходиться на 100 мм від краю. Y уже нам вибитий. Відмічаємо. Один є. Тепер міняємо. От у нас отвори під конфірмати. Так, по Х у нас буде перший 50 мм. І СУ по Х 100. Добавити. Раз, два. Так, розмітку отворів ми зробили. Зверху ми не крайкуємо, бо ця сторона у нас, на неї лягає стільниця. Деталь розмітили, готова.
Таким способом ми розміщаємо всі деталі. Відео виходить дуже довгим, тому я залишаю скріншоти розмітки решту деталей. Ви можете звірити зі своїми. До речі, в даному проєкті можна замінити матеріал ДСП на МДФ, другий колір. Тільки зверніть увагу, якщо ви поміняєте товщину ДСП, вам прийдеться змінювати всю розмітку. І ще одна підказка. При замовленні заказу із свого кабінету ви одержуєте знижку до 5%.
Фурнітуру ми вибрали. Зберігаємо проект в кабінеті проектів. Окей.
Замовлення нажимаємо кнопочку. Провести розрахунок. Відмічаємо чистий розмір. Провести розрахунок. І так, перед нами віяр показує нам всі наші розрахунки по всіх операціях. Ми можемо також подивитися, скільки ми використали листа ДСП. Наша ціна по замовленню вийшла, нам стіл обійшовся 1547 гривень. І відправляємо замовлення. З нами зв'язується менеджер, ми всі питання вирішуємо з ним. Так, бажаю всім добра, удачі. Дякую за увагу.